Кріосфера – це крижана маса нашої планети, льодовиковий щит, нетанучі брили води на полюсах, регулятор океанічної і атмосферної температури, відбивач сонця. Кріосфера – важлива частина системи охолодження планети. Зміна клімату зменшує крижані шапки, і наш світ нагрівається, океани підіймаються, і треба щось з цим робити. Космос. Новий рубіж. Кріосфера. дев'яносто дев'ять відсотків всієї прісної води на Землі зберігається в льодовикових щитах, великих замерзлих масах, які утворюються над землею. Зі зміною клімату через танення льодовикових щитів підіймається рівень моря, і це наражає на небезпеку вразливі міста світу. Від Південного полюсу до Гренландії, від льодовиків Аляски до Свалбарду, крижаний міст НАСА вивчає крижані регіони всієї планети у дві тисячі сімнадцятому. Завдання крижаного мосту, найдовшої повітряної наукової програми НАСА, що стежить за кригою, збирати дані щодо змін у льодовиках і морській кризі та узгоджувати постійні заміри з супутниковою місією айсет. Відомий у світі фахівець з клімату і астронавт доктор Пірс Селлер був директором наземної наукової дивізії НАСА. Побачивши Землю з космосу під час трьох польотів на шатлі і шести на Єві, доктор Селлер занепокоївся майбутнім нашої планети.
Now, Ice Bridge is probably one of the most important field campaigns we have running right now.
Крижаний міст – один з найважливіших наших проєктів.
The world is warming, and it's warming faster in the north, around the Arctic, than anywhere else by a factor of two and a half.
Світ нагрівається і нагрівається швидше на півночі, навколо Арктики, ніж будь-де. На фактор два і п'ять, тобто в два з половиною рази швидше, ніж в середньому на планеті.
It's two and a half times increase in warming here compared to the global average. So this is, this is where it's all happening.
Саме тут усе відбувається, і як наслідок крига швидко тане.
And as a consequence, the ice is melting fast. It's, it's melting on the Arctic Ocean, and the ice mass on top of Greenland is melting and falling into the Atlantic.
Тане в Арктичному океані, і крижана маса Гренландії теж тане, і впадає в Атлантику.
So we're mapping that using aircraft and satellites where we can.
Ми складаємо карту, використовуємо вертоліт і супутники, де це можливо.
And of course, we got people on the ground checking against these data as well.
І, звісно, у нас є люди на землі, які теж перевіряють ці дані.
So this is, this is ground zero for global warming. We're doing a lot of work here.
Це епіцентр глобального потепління.
We put a lot of effort into it. And I think it's paying off in terms of improved understanding.
Ми робимо багато роботи і, думаю, люди починають розуміти. Операція «Крижаний міст» почалася у дві тисячі дев'ятому з польотів над регіонами з чутливим обладнанням і некоординованих наземних походів науковців для підтвердження даних супутників. Тепер у співпраці з ЄКА вони координують і діляться даними з додатковою групою супутників, які мають ідентичне обладнання. Чому тануть крижані шапки? Через так звані парникові гази – діоксид вуглецю, метан, оксид азоту і фторовані гази в атмосфері. Разом вони нагрівають атмосферу, утримуючи енергію. Хоча С О два завжди входив до складу атмосфери, все змінилося з часів промислової революції.
In the pre-industrial age, the C O two response to temperature uh, was that the temperature would go up and C O two would go up.
У допромислову епоху С О два залежав від температури. Коли температура зростала, зростав і рівень С О два.
And, and or if the temperature went down, C O two would go down.
А коли температура падала, падав і рівень С О два.
And the reason for that is when the temperature went up, the whole biosphere revved up and emitted C O two, and we had more C O two in the atmosphere.
Тому що коли температура зростала, біосфера реагувала, і в атмосфері ставало більше С О два. Ми розуміємо цей процес.
So we understand that process. The problem for the science community is in the post-industrial age, the C O two rise is preceding the temperature rise.
Проблемою для наукової спільноти є те, що зараз рівень С О два зростає раніше за температуру.
So two different things happened.
Це дві різні речі.
One, pre-industrial, where temperature was driving the C O two.
В допромислову епоху температура впливала на С О два. Зараз С О два впливає на температуру.
Post-industrial, where C O two is driving temperature, which means a completely different physical, biological process is going on.
Це геть різні фізичні і біологічні процеси.
And we don't understand what the consequence of that change is.
І ми не розуміємо, що саме спричинило цю зміну.
It is a fundamental change to how the Earth works and how the Earth's radiation balance works.
Це фундаментальна зміна роботи Землі і її радіаційного балансу.
And so, since we don't understand it, we're very concerned because we don't see any restraining force on continued increase in temperature due to continued increase in C O two.
Оскільки ми цього не розуміємо, ми не знаємо, яка сила може стримати зростання температури через збільшення кількості С О два.
And that's a problem.
В цьому проблема. Планета й далі нагрівається, з найгарячішим жовтнем в історії і чотирма найгарячішими роками, згідно зі свіжими аналізами науковців Національного центру НОАА. Постійне оновлення даних дуже важливе, коли йдеться про клімат.
Для підтримання неперервності процесу готується нове покоління супутників спостереження. ЄКА запустили три супутники Олі, а НАСА – місії ІСАТ два, джей ес ес сі і Грейс. Всі ці супутники мають один спільний прилад для вимірювання висоти.
A radar altimeter is a beautiful instrument because it measures almost everything we need on the planet.
Альтиметр дуже корисний, тому що він вимірює все, що нам потрібно.
It measures the height of the sea, the height of the ice caps, but also we can use it to measure the heights of lakes and rivers, even derive river discharge.
Рівень моря, висоту крижаних шапок. Ми можемо виміряти висоту озер і річок, і навіть визначити об'єм води в річці. МІТОП-Сі, третій з програми МІТОП, має не менше тринадцяти приладів спостереження. Деякі ідентичні супутникам НОАА.
We have uh, ten instruments on board METOP.
На МЕТОПі більше десяти приладів.
It was a very large platform.
Величезна платформа.
And these instruments is, are also provided by different uh, organizations.
Ці прилади постачають різні організації.
We have a, a set of instruments provided by uh, NOAA NASA.
Є прилади від НОАА і НАСА, є професійне обладнання від ЄКА і деякі прилади ЕУМЕТСАТ.
We have instruments provided by C N E S. We have pro instruments which are procured by uh, E S A and some other instruments which are procured by EUMETSAT directly.
So METOP-C is the last satellite of a cooperation program that we have with the NOAA in the United States as part of what we call the initial joint polar system.
МІТОП-Сі – останній супутник нашої спільної програми з НОАА у Сполучених Штатах як частина об'єднаної полярної системи.
So in nineteen ninety-eight, uh, EUMETSAT and NOAA signed this cooperation agreement where three uh, European satellites or three METOP satellites were corresponding to three, uh, U S satellites.
В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому ЕУМЕТСАТ і НОАА уклали цю угоду, де три європейські супутники, супутники МІТОП, працюють з трьома американськими і використовують одні й ті самі прилади, щоб інформація була одного типу.
And for these satellites, we share, uh, instruments so that the user gets information from both satellites, the same types of information. So we try to create synergies between U S and Europe, more benefits to our user.
Ми намагаємося налагодити співпрацю між США і Європою для користі звичайних людей.
We, we didn't expect that we would be able to measure sea level to just a few millimeters every ten days.
Ми не думали, що зможемо вимірювати рівень моря з точністю до кількох міліметрів кожні десять днів упродовж двадцяти п'яти років і навіть визначати прискорення зміни рівня моря.
And having such accurate measurements for twenty-five years has let us monitor sea level rise and even perhaps detect an acceleration in the sea level record. And that was something that wasn't envisioned twenty-five years ago.
Ми не мріяли про таке двадцять п'ять років тому.
But as the technology has gotten more and more accurate, we've been able to make more and more accurate measurements of sea level, and so we can be even more confident in our results.
Але зі збільшенням точності технологій ми можемо проводити точніші вимірювання рівня моря і бути більш впевненими в результатах. У нас є інші системи спостереження, крім альтиметрії.
Combined, we have other observing systems other than altimetry. We have a gravity mission called GRACE, where every month we weigh the ocean.
У нас є гравітаційна місія Грейс, де ми щомісяця зважуємо океан.
And we have robots that float throughout the sea, about three thousand to four thousand, that take the temperature of the ocean every few days.
У нас є роботи, які плавають в морі, їх три або чотири тисячі, і вимірюють температуру океану що кілька днів.
So when we add up the results we get from the gravity mission where we weigh and where the Argo floats where we take the temperature, we get almost exactly the same answer that we get from the radar altimeters, to within a few millimeters.
Тож, коли ми отримаємо результати від гравітаційної місії, яка зважує, і флоту Арго, який вимірює температуру, ми отримаємо майже таку ж відповідь, як і від радарних альтиметрів, до кількох міліметрів.
So we're very confident in our results that we're seeing twenty-five years of sea level rise of about three millimeters per year, which doesn't sound like a lot, but as we see it starting to increase year after year, we know that acceleration will be very devastating for coastal communities all over the world.
І ми бачимо, що останні двадцять п'ять років рівень моря зростав на три міліметри щороку. Це ніби небагато, але процес прискорюється, і це прискорення може бути руйнівним для берегових поселень в усьому світі.
Аеолус – новий супутник ЄКА, яким агентство вивчає профіль вітру з космосу лазерними технологіями.
At the moment, we have a very poor understanding of how the wind is around the globe, uh, and we need more knowledge about that.
Зараз ми не дуже добре розуміємо, як вітер рухається навколо Землі, і нам потрібно більше інформації.
But that's the information you need to start.
Але ця інформація потрібна для початку, щоб мати уявлення, яка зараз погода, і передбачати, якою вона буде.
You need to have a picture of how is the weather now to be able to predict how the weather is in the future.
Aeolus is a relatively short mission to demonstrate the potential of the Doppler wind LiDAR in space.
Аеолус – це порівняно коротка місія, яка демонструє можливості вітрового радару Доплер у космосі.
And once we can demonstrate that actually it's made a decent impact on the numerical weather prediction forecast, then hopefully we can have an operational follow-on mission, or maybe several uh, satellites in tandem rather than just one satellite.
Він дає точні цифри для прогнозу погоди. Сподіваюся, у нас буде ще одна місія або кілька місій, тандем супутників, а не лише один супутник.
It's not just wind information, actually.
Річ не лише у вітрі.
You need to also know temperature information, pressure, and humidity information.
Потрібна інформація про температуру, тиск і вологість, але вітер – ключовий компонент інформації, яка нам зараз потрібна.
But the winds are a key component of that information that you need to know right now to work out the weather in the future.
Sentinel три А був запущений в дві тисячі шістнадцятому, а три Б в дві тисячі вісімнадцятому. Обидва супутники зосереджені на океанах. Вони вимірюють температуру, колір і висоту морської поверхні, а також товщину криги. Ці вимірювання потрібні для вивчення змін рівня моря, морського забруднення і біологічної продуктивності. Sentinel три А вже отримав цікаві результати.
The Sentinel three mission is actually quite a versatile mission in the sense that it um, serves um, a large variety of different Copernicus services.
Місія Sentinel три дуже корисна, тому що має багато різних функцій. Ми працюємо не лише з морським довкіллям.
So we're not just um, working with the Marine Environment Service, we're also working with the land, with the atmosphere, and with the climate service.
Ми також використовуємо лінзи для вивчення клімату.
Uh, there's a large variety of data that we can actually supply.
Є багато різних даних, які ми постачаємо.
The Marine Service is probably the most um, developed for the moment.
Та найбільше це стосується моря.
It's already using data over the ocean, in particular the ocean color data, which tells us something about the marine ecosystem, about the health of the sea, and um, can basically also predict something like har- harmful uh, algal blooms.
Ми використовуємо дані по океану, зокрема, колір океану каже нам про морську екосистему, здоров'я моря, і ми можемо передбачати шкідливий ріст водоростей.
Snow cover gives us an idea about the snow water extent.
Снігові покрови кажуть нам про кількість води у формі снігу, і якщо вона розтане, ми знаємо, наскільки сильними будуть повені.
Um, so basically that gives us an idea of um, when this melts, for example, where we go in terms of um, flood forecasting, runoff models, so for hydrological applications, but also for weather forecasting, for example.
Тож це не лише для вивчення води, але також для прогнозу погоди.
Uh, Sentinel three mission is supposed to last until two thousand forty at least.
Місія Sentinel три має працювати до дві тисячі сорокового, тож модулі А і Б будуть запущені раніше.
So A and now B will, will be in space, uh, soon. The C and D model, which are replica of this one, are under manufacturing now and will be completed, uh, by the end of the decade.
Модулі С і Д, які є репліками цього, вже будуються і будуть готові до кінця декади.
And they are expected to be launched in the two thousand twenty-three twenty-four timeframe to cover basically the Sentinel three mission until two thousand thirty.
Вони мають бути запущені в травні дві тисячі двадцять третього — двадцять четвертого, щоб продовжити місію Sentinel три до дві тисячі тридцятого.